На цвинтарі селища Березнуватівка, що на Солонянщині, люду зібралось більше, ніж населення самого села. Було так і торік, коли в останню путь проводжали першого з Небесної Сотні Сергія Нігояна. Панихиду служать представники одразу двох церков – української та вірменської.
Այժմ եւ միշտ եւ հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Օրհնեսցի եւ կնքյալ պահեսցի։
Упокой душі раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюб.
Невтішні у скорботі за єдиним сином рідні відомого майданівця, мати Сергія Венера і рік по тому сама не своя від горя. Односельці не на камеру кажуть, за цей час помітно здала. Нині ж більш як півсотні селян та гостей з'їхалися вшанувати пам'ять героя, який не вмер, а тільки відійшов у вічність. Журналісти, активісти, представники вірменської громади з усієї області і духовенства.
Перших, хто віддав найдорожче, не автомобіль, не якесь майно, нічого, власне своє життя.
Серед них і та, кому Сергія не вистачає так само сильно, як і його батькам. Вони були знайомі всього місяць, та цього було досить для кохання, народженого на барикадах.
Голова Солом'янської райдержадміністрації.
Якось з поглядами з ним зустрілись. Після цього, ну да, ми буквально одразу відчули одне одного, що це якось, ну, рідна душа.
Дівчина називає його небесним янголом і каже, раніше Сергій приходив до неї уві сні, а нині просто впевнена, він завжди поруч.
Одного з перших героїв Небесної Сотні Сергія Нігояна, який віддав своє життя, будучи вірмянином за національність.
Не віриться просто, що вже рік прийшов, пройшов. Тобто воно все одно не, не відпускає. Я відчуваю, що все одно він з нами.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
А після цього уривку з поеми «Кавказ» про патріота України вірменського походження дізнався весь світ. Режисер Сергій Проскурня знімав хлопця і зробив відео частиною свого проекту «Наш Шевченко». Творчі люди, каже, знайшли один одного.
Він е, саме цим записом тексту Тараса він реалізував свою акторську е, мрію.
И поэтому я приехал сюда помянуть Сергея и сказать тебе, Сергей, дорогой друг, мы обязательно выборем нашу незалежность, за которую сейчас идет война с Россией. Мы по-настоящему.
А це той самий клас і та сама парта, де юний Нігоян розпочав своє знайомство з Кобзарем. Його творчість так полюбилася хлопцеві, що література стала улюбленим предметом, розповідає класний керівник.
Для нього не було цікавішої теми, ніж творчість Тараса Григоровича Шевченка. Сергій себе вважав часточкою України, а Шевченко був великим сином України.
Тепер же в одних стінах поруч творець слова і історії. У середній школі кабінет української мови та літератури зробили міні-музеєм. Родинний архів, реліквії з Майдану від побратимів – все це тепер тут, де одинадцять років поспіль вчився майбутній герой.
Каску ось із надписами тих побратимів Сергія. Ну, писали чим могли.
Односельці Нігояна кажуть, окрім пам'ятної дошки, воліли б, аби ще й альма-матер назвали його ім'ям. Хлопця, який так хотів змінити свою Україну на краще. Руслана Козиряцька, Сергій Марченко, Дніпропетровський державний.